Продовжуємо Політклуб на каналі ТВі. Нагадаю, що ми обговоримо те, наскільки реальні громадські критерії контролю за е, підбором нових народних депутатів України, щоб е, після виборів ми знову не зіштовхнулися із ситуацією зради. От, до речі, давайте подивимося, що говорила Юлія Тимошенко з цього приводу зовсім недавно. Будь ласка. Покажете нам? От.
Ми, політики, вивели нову породу тушки, які здатні тільки їсти та справляти нужду. Ми легко знайдемо пояснення, чому так сталося, чому ці тушки з'явилися в наших списках. Пояснення завжди знайти легко, але це аж ніяк і за жодних обставин не є для нас вибаченням. А що, у нас вже запровадили фінансування парламентських партій з державного бюджету, так як у всіх демократичних країнах? Можливо, ви вірите тому, що якусь опозиційну партію благодійно фінансує середній клас? Так у нього після владних реформ вже немає нічого, крім боргів. Тому не хочу вас дезінформувати, ми шукаємо фінансову підтримку для проведення виборів, але таким чином, щоб ІУД у комплекті з цією допомогою більше не було. З інтерв'ю Юлії Тимошенко виданню «Дзеркало тижня».
От, да. Мікрофон тільки доповідайте вам. Тільки будьте коротко, бо ми вже наближаємося до закінчення, щоб да.
Станіслав Маляр, студентський лідер. Насправді майдани, вибори і революції – це все добре, але до якісних змін вони не ведуть. І от саме навіть зараз бачимо приклад, як кандидати під'їзди ремонтують, медичні прилади дарують, і ці кошти їм потрібно повернути із відсотками. Чому би не зробити просто? Народ може відкликати депутата за місяць буквально. І друге, ніяких партійних списків. Людина, людина висувається, її поважають, їй соромно дивитися в вічі, так як ви і сказали.
А тільки мажоритарка. Ну а чому всі, а чому половині не соромно?
От і все.
Ну зрозуміло, бо ідея принаймні зрозуміла. Бо так вже було.
Властиво, я, я вважаю, що справді Юлія Тимошенко повинна нести від політичну відповідальність, це одне, але оця якраз е, цитата, і Остап сьогодні тут е, Семерак розповідав про закон про фінансування політичних партій державний, але що ми бачимо? дві тисячі сьомий рік уряд Тимошенко приходить і законом про держбюджет відміняє цей закон. Розумієте? А зараз де ми будемо шукати? От, от я про аспект політичної відповідальності, розумієте?
Ну це, слухайте, ну це до нашої розмови зараз немає.
Можна тезу?
Абсолютно до нашого.
Можна буквально тезу?
Немає відносно. Або якщо ми говоримо про критерії, да, коротко тільки, давайте вже.
Смотрите, Юрий Романенко еще раз. Вы знаете, мне кажется, что мы говорим не о том, не о главном. Главное заключается в том, что страна, нет понимания предмета, то есть то, как работает государство, как устроена страна.
Внизу настоящий феодализм, где люди находятся в различных зависимостях. И когда Соня Кошкина говорит о том, что бабушка какая-то там должна, или учитель должен какой-то осознать, э, там, что свобода это важнее, бла-бла-бла, она не понимает одной просто... Она рассуждает как человек, который там ездит на бэ эм вэ там, или на Kia Motors там, и так далее. Ну, как представитель там среднего класс, класса или upper среднего класса киевского и так далее.
В тебе є Б М В? <laughs> А в неї немає Б М В.
А там... А там...
Це реклама.
А,
Юрій Романенко дарує на наступній програмі Б М В Соні Кошкіної.
а там реально заключается в другом. Там тысяча двести гривен, которые нужно отрабатывать. И если ты лишаешься этих тысячи двухсот гривен или тысячи пятисот, то ты лишаешься практически всего.
Що робити, Юро?
Работа, э, работа заключается в том, что если мы говорим о политике, а здесь говорят о политике, э, то э, политика — это борьба организованных единиц.
Да.
Так вот, если э, э, вы говорите о том, что должно быть что-то устроено так-то, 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 то вы должны участвовать в политике. А для этого вы должны быть организованы в политическую организацию. А политическая, а через политическую организацию вы должны быть привлекательны для тех людей.
Що робити громадськості, що політичні організації не висували зрадників депутатів? Це просте питання.
С- самим не быть зрадниками, вот и все. Зрадники всегда были, есть и будут.
Де, передайте Остапу Семераку мікрофон.
Но, но можно, можно избежать зрадников только через действия. Когда вы проходите через самые различные действия, через совместную деятельность, тогда вы будете гарантированы от того, что вы...
Та зрозуміло. Хоча,
Шановні друзі, я, якщо можна, хотів би повернутися в конструктив.
да, тільки коротко, будь ласка, бо ми, да, да.
Коротко, тезово. Е, Рух «Чесно» оприлюднив, от Світлана тільки що, шість критеріїв.
Критерії, да.
Е, це добре, але як фізик-математик за першу освіту, я сьогодні згадував, це є, знаєте, необхідна умова, але вона є, на жаль, недостатньою. Над цим треба працювати. Це треба прийняти, але над цим треба працювати. Коли ми говоримо про відповідальність і те, що Юлія Тимошенко сьогодні сказала, ви її зацитували, це є приклад відповідальності. Вона визнала свої помилки. І, але, звич...
Але не сказали, як їх подолати.
ну, зараз ми їх долаємо. Я хочу про це сказати. Коли ми сьогодні говоримо про відповідальність, повірте, відкликання депутатів ми вже проходили. І я вам назву приклади, коли в дев'яносто шостому році, в ніч прийняття Конституції, опозиційні депутати, такі як Соболєв і ще інших депутатів, були змушені їхати він в Запоріжжя, ще хтось кудись, тому що Кучма там їм організував відкликання. Відкликання – це є інструмент, який цікавий, приємний, але він неможливий в застосуванні.
Невідомо, невідомо, хто що цим дав.
Ми повинні зрозуміти, що відповідальність, відповідальність політичні партії перед суспільством несуть в день виборів. І ми, ідучи, кожен з нас, як представник суспільства на вибори, повинні голосувати. І ми, ми теж повинні нести відповідальність за ті помилки, які суспільство зробило, які ми зробили під час виборів. І тому Дуже важливо, і мені здається, що опозиція, хоча сьогодні студія тут більше нас критикує, і мене в тому числі як представника опозиції, але я, я, я вважаю, що це є ознака того, що в нас є шанс отримати довіру, тому що інших ви не критикуєте, бо з ними все ясно. Я це тільки так сприймаю. Отже, ми запропонували вже сьогодні програму, і ми її обговорюємо, і ми хочемо, щоб люди, які прийдуть голосувати, вони знали, за що вони голосують, і знали, за кого голосують. Андрій Шевченко сьогодні сказав, що ми є за крок до е, відкриття наших списків. Повинен вам сказати, що сьогодні йде відкриття по кожній області. Міняються ці кандидатури. Те саме стосується списку. Звичайно, я не є вповноважена людина.
Немає в списку людей, які заплатили гроші за те, щоб потрапити в список.
Розумієте, я не є вповноважена людина е, називати цих прізвищ, бо я, повірте, не всіх знаю.
Ми розберемось.
Але я вірю, але я вірю, що громадськість, яка з нашими е, списками буде працювати, вона про це скаже.
От, от хай це, от списками буде працювати. От пан Рибачук хай розкаже, хай розкаже, як вони, як вони розберуться.
Але ми повинні розуміти, вибачте, останнє речення, що відповідальність є тільки у нас за наші рішення, я маю на увазі виборців, в день виборів. І наступна відповідальність наша прийде, і шанс змінити аж через п'ять років. І це повинні ми розуміти чітко саме сьогодні.
Я, до речі, я, до речі, Остапу, з цим не погоджуюся, вважаю, що виборці мають постійно контролювати політику.
Звичайно.
Постійно, а не, а не раз на п'ять років.
Але,
Так, так, і саме,
Да.
але змінити можна раз на п'ять років.
і, і саме про це ні, не обов'язково.
Змінити так? Да. Ну.
От мені, в мене таке відчуття, що нинішній парламент п'ять років не буде мучитись. Що це буде коротше і менш болісно. Це моє особисте відчуття, але я від багатьох уже експертів, да, але не для нас.
Більш болісно для парламенту.
А перше, що хотілося сказати, що, власне, люди добрі, та є життя без Печерських пагорбів і парламенту. От ви, ви мені можете повірити.
Вони не повірять, вони там вже дуже довго сидять.
Я знаю, про що я кажу. Тому не треба думати, що от відхід когось від політики там кине країну в небуття і боятися нових облич. Але не просто нових облич. От все, власне кажучи, в чому є ідея руху «Чесно»? Це є абсолютно елементарно базові критерії. От не може людина без цих критеріїв взагалі думати про політику. Бо якщо ти безчесний і аморальний, якщо ти не можеш показати декларацію, ти не можеш бути в політиці, тому що політика передбачає відкритість. Ну це у всьому світі так. Але е, далі потрібно рухатися безумовно. Чи можливий громадський контроль? А він неминучий. І ідея руху «Чесно» – це не, не ці вибори парламентські, а це зробити життя нестерпним для політиків наступного скликання. Це коли операція «Чесний кадр» буде продовжуватись, коли кожного, хто голосує не своєю карткою, буде, буде, будем, будем просто виставляти, вже такий є термін, як стовп ганьби. Але це буде робитися постійно, коли політики, які пообіцяли і не зробили, не будуть мати перспективи. І тут питання, що робити? Та просто у нас є один, у нас є голос. Якщо ти один раз голос видав авансом, тому що тобі пообіцяли, що ми вже будемо зовсім інші, а тебе зрадили, другий раз не обери. І через наступний парламент ви побачите, що політики будуть рефлексувати, як собаки Павлова. Тому що якщо вони розуміють, і зараз вже є приклад, хто підписав Харківські угоди, стало Ім'ям нарицательним підписав Харківські угоди, не беремо в список. Навіть таких шанованих, як Давід Жванія. Про це говорять полі... публічно.
Проголосував за.
Хто голосував за...
Той, який підписав Харківські угоди, це ім'я собственне, а не ім'я нарицательне.
Ні, хто... <laughs> Я маю на увазі, я сказав, підписав? Ну, хто підписав, той буде там потім в Качанівці там каятися. Але це вже не наше питання. Так, там, ну добре.
Це жіноча колонія, жіноча.
<laughs> А може це ще й краща кара, там саме в жіночій колонії. Але от ті, ті, ті опозиціонери, які насправді пішли на такі акції, і наступні будуть думати, а уявіть собі, що якщо людина розуміє, що її там тушканство, її неголосування своєю карткою закінчиться, поставить хрест на її кар'єрі, а якщо ти лідер партії, ти розумієш, що ти президентом не станеш, тому що це ярмо, це, це, це тавро з обличчя не зняти, це буде називатися політична відповідальність. Я називаю це неминучість політичної смерті. От тільки неминучість політичної смерті змусить політиків грати за цими правилами.
А в Україні що є така неминуча політичної смерті?
Дру... Немає, але ми її зараз розбудовуємо.
Немає.
Що? Так, а між іншим є так, Мороз, а Віктор Ющенко.
А Віктор Ющенко? Віктор Ющенко зайнятий зараз чудовим опозиційним проєктом.
Ну, але ви, ви, ви Віктор...
<laughs> От ви смієтеся. А ви що ви шість років тому казали?
Так, але дивіться.
А ми казали те, що говорили, що за Віктора Ющенка не можна голосувати на президентських виборах, бо він може зрадити своїх виборців. Ми казали те, що говоримо сьогодні.
А, а за Юлію Тимошенко не можна було, бо була б дуже авторитарна держава.
Угу. Так, так.
Але, слухайте, але є ж приклади.
Або програли десять.
Ну добре, наш космічний мер, є приклади політичної смерті за безвідповідальну політику.
Від руки партії регіонів помер.
Так.
Космічний мер.
Роман Кульчинський, інтернет-видання «Текст точка орг точка ю а». Якщо говорити тактично, що треба робити зараз, то зараз треба брати критерії чесно, вони нормально випрацьовані, і їх, по, по них міряти депутатів.
Да.
Щоб по них можна було міряти, треба ці, ці критерії більше розпіарити. Дуже важливий фактор – це чи ходить депутат на, на роботу, чи не ходить, чи голосує карточками, чи ні. Бо такі скандальні, такі скандальні закони, як мова, вони не, не, вони не приймались, Харківські угоди не прийняті, бо депутатів не було.
Дійсно важливо, важливо, що ходить на роботу чи не ходить.
І тому це дуже важливе питання. І якщо ти не ходив на вибори, то на тобі про це треба кричати. Якщо ти не ходив в парламент, про це треба кричати, преса має це трубити скрізь.
Послухайте, яка, яке має значення, поясніть мені, якщо ці люди навіть прийдуть, вони проголосують за Харківську угоду. Ви що, цього не розумієте?
А може, а може і не проголосують.
Ні, проголосують. В тому вся сутність ситуації.
Невідомо, невідомо. І, і, невідомо.
Якщо людина вже віддає комусь свою картку, так вона й свій голос віддасть.
Вона віддає, віддає, щоб зняти з себе відповідальність.
У нас була історія, пам'ятаєте, що картку Ар'єва навіть всунули не, не в той бік, коли він був в Америці.
Мене не було, а карточка десь загубилась.
Пам'ятаєте цю історію?
Я, якщо можна, це взагалі було...
Да. Да, я,
Згадали прізвище,
Ні,
я, я,
Да.
це,
має право на
а якщо...
да, це тут якраз цей момент, коли це був єдиний в історії парла... українського парламенту випадок, коли картка була зі мною, а виготовили, а виготовили, виготовили
А, КО. О!
Я,
дублікат не, нелегально, без мого дозволу,
ну це, це вже відомо, це
І
і
відома історія, да.
голосували їм.
проголосували моєю е, незаконно виготовленим дуплі-, дублікатом.
Але дру, якщо,
І це, коли, коли всі бачили, що картка була саме була
Це просто ілюстрація того, що не в цьому проблема. Можна, депутат може бути у
Якщо
зі мною.
відрядженні з карткою і що?
це, я ж казав, це, це тактично відносно до цих виборів. Стратегічно треба міняти алгоритми прийняття суспільних рішень.
Да.
А, мо, при, при, якщо стосується до виборів, якщо стосується, якщо це стосується виборів, то це треба прийняти нормальне виборче законодавство з відкритими списками, коли людина в списку партії голосує за конкретного кандидата.
А можна перекласти це українською мовою? Тому що це єдина людина, яка вас зрозуміла, це Семерак. Бо він математик.
Тоді тушок, тушок не може бути в принципі.
Як в Німеччині.
Наша прекрасна опозиція прекрасно провалила цей закон. Вони не просували і не голосували.
Будь ласка.
У мене дуже проста історія про те, що я, я повністю погоджуюся з тими, хто захищає право суспільства на громадський контроль, він потрібний, але для суспільства це лише півкроку фактично, оскільки з одного боку цей громадський контроль дозволяє е, робити життя некомфортним для політиків, як казав пан Рибачук, але проблема в тому, що воно лише робить його некомфортним, але не змінює принципово правила гри, на жаль. І тому тут я мушу погодитися з паном Сергієм Висоцьким, оскільки поки ми не змінимо саму політичну систему, поки в нас не з'являться нормальні політичні партії і нормальні політичні еліти, нічого принципового тут в цій, цій країні і цій студії також не зміниться.
Бачите, у вас один союзник з цього в студії, Сергій.
І тут, знову ж таки, згадаю Туніс, про який вже тут також згадували. Справа про те, що там також так Буазізі себе спалив, почалися масові заворушення, Бен Алі пішов від влади і, здавалося б, така щаслива арабська весна настала. Але оскільки еліти там не змінилися, ми маємо ту ж саму ситуацію, і заворушення у тому Тунісі зараз продовжуються, і ми просто фактично там може початися рух по колу.
Угу, угу.
І, власне кажучи, і казати про те, що у нас революція неможлива, про, про те, що нас казали, ну, вона абсолютно можлива, бо і до того в Тунісі спалювали себе люди, їх катували, і там було багато недобрих речей творилося з тими, хто потенційно може викликати цю революцію.
В Тунісі теж. Просто про це не говорять.
У нас це може статися будь-яким, будь-який момент, а може не статися. Це дуже важко попередити. І проблема в тому, якщо...
Не можна казати, пацієнт либо жив, либо мертв. Отак, от, знаєте, політології так не буває. Будь ласка.
Мені здається, що ми трошки скачемо з великого до малого, з малого до великого і пропускаємо основне, що якість може породжуватись тільки в системі конкуренції. І вибори – це те поле, на якому повинна створюватись реальна конкуренція.
Звичайно, так. Да.
Як ви будете голосувати, це питання тих, хто перший прийде, він буде обіцяти все, що завгодно. Але факт є фактом, якщо людина пройшла через фальсифікації і таким методом отримала мандат, вона ніколи не буде чесною в парламенті, вона ніколи не буде працювати якісно. В системі, коли вибори в окрузі коштуватимуть від п'ятдесяти тисяч доларів до семи мільйонів доларів, як про це кажуть окремі політичні сили, які вже оцінювали ринок, тільки якість пропозиції, яка не має таких фінансів, може забезпечити конкурен...
Але як ця людина потрапить, потрапить на телебачення, як вона, не на цей канал, я маю на увазі, а на великі канали, як вона е, знайде гроші на гречку, як?
конкуренцію. Для того, щоб перемогти в мажоритарному окрузі, не потрібно потрапляти на центральні телеканали.
От як? Як вона знайде?
І є досить ефективні е, методи роботи.
А на місцеве телебачення, думаєте, можна просто попасти?
Да?
Ми не говоримо тільки про телебачення.
Можна без телебачення, якщо ви журналістка Чорновіл. А.
Ні, чому? Газету кожен може свою зробити і розповсюджувати. Достатньо.
Будь ласка, Андрій Шевченко.
Вважається, що найбільш ефективним методом комунікації з виборцем є прямий, робота від дверей до дверей, але це означає, що на кожного кандидата повинно працювати сотні волонтерів, які реально вірять в те, що пропонують.
От ви знаєте, я вам скажу одну річ. От зараз вас депутати, от, от тут є скільки? Чотири депутати Верховної Ради, з паном Ждановим навіть буде п'ять. Ну, тому що ну, вони всі ж скоро будуть колишніми депутатами, то можна сказати, що п'ять колишніх депутатів. Когось беруть, когось не беруть. Всім бажаємо перемоги, так, але вони можуть вам спокійно сісти і скласти зараз список переможців по мажоритарних округах, якщо ви їх попросите.
Я це знаю, що вони можуть, але тут є дуже багато але.
Ну от, ну от.
І оця суспільна печаль, яка навіюється журналістами, політиками, соціологами, що нічого не зміниш, вона якраз...
Немає ніякої печалі. Є намагання змінити ситуацію.
Подивіться, соціологія, пані Бекешкіна, яка сьогодні згадувалась, геніальне опитування, що стосується е, підкупу, пропозицій, проблем, які породжують підкуп. десять відсотків готові продати, продати свій голос, але сімдесят відсотків цього ніколи не зробить. От питання, як конкуренція, як політики можуть активізувати цих сімдесят до активної дії, як вибор.
Це вони так, це люди так, люди так говорять. Да. А, Андрій, це має, має бути фактично закінчення вже програми, так що якщо ти хочеш сказати якусь важливу тезу.
То максимально коротко. Саме так, друзі, дивіться. Будучи оптимістом, я думаю, що коли ми за критеріями чесно вичистимо всі списки, викинемо звідти всіх негідників, всіх там е, злочинців, корупціонерів, я дуже сподіваюся, я дуже сподіваюся, що після цього, після цього, що після цього ми нарешті зробимо іншу дуже важливу річ.
Підемо в усі мажоритарні округи. Викинемо їх теж звідти.
Ми нарешті пошукаємо хороших кандидатів. Тому що Остап говорив про це. Чисті списки – це, ну, це недостатня умова для того, щоб зміни почались. І тоді ми несподівано для себе виявимо, що є нормальні люди в політиці, що є нормальні кандидати з хорошою репутацією, з хорошими ідеями, з хорошим послужним списком навіть в цій Верховній Раді. І я, будучи оптимістом, дуже сподіваюся, що з кожним наступним скликанням таких людей у нас буде більше. Що ми не тільки будемо е, з, з, з двох поганих кандидатів вибирати е, того, що не настільки поганий.
Не настільки поганий.
Менше зло. Я дуже сподіваюся, що нас нарешті стануть вибор, виборами, що у нас почнуться вибори, коли ми обираємо кращих, достойніших. І якщо ми подивимося навколо, таких людей серед наших знайомих в суспільстві їх є, є багато. Оце я дуже хотів би донести.
тридцять секунд.
Я закликаю всіх поїхати до округ до Тані Чорновіл на Толоку і допомогти їй обратися народним депутатом України.
Польот нормальний. Я хочу просто сказати, вже закінчуючи нашу розмову, просту річ. Ось пояснити, скажімо, Ігорю Жданову, чому я вважаю, що партія регіонів має відійти від влади. Не тому, що вона там погана чи хороша, а тому, що я вважаю, що члени партії регіонів взяли участь у порушенні українського законодавства. Перше, коли було незаконним чином сформовано більшість, це фактично спроба конституційного перевороту, а потім за допомогою важелю Конституційного суду скасована Конституція. Те, що зараз всі кажуть, що в Єгипті відбувся військовий переворот, тому що там Конституційний суд країни Фактично розпустив парламент за своїм власним бажанням, не маючи на це конституційних повноважень. Бо в Єгипті не має це робити Конституційний суд. Але він це зробив, військові запечатали двері парламенту, і весь світ каже, що це конституційний переворот. Я от не розумію, чим один конституційний переворот відрізняється від іншого. Я абсолютно впевнений, що політична формація, яка бере участь в конституційному перевороті, не має права існувати на політичній сцені цивілізованої держави. Але для того, щоб це відбулося, потрібно, щоб опозиція виграла парламентські вибори. Тому що головним порядком денним для опозиції після цього є повернення країни до конституційних норм. Тобто президент обирався з певними повноваженнями, які мають йому бути повернуті, бо він жертва конституційного перевороту. Віктор Янукович – справжня жертва. І йому треба, і йому треба, може він не страждає, але йому треба допомогти. Ми маємо допомогти президенту, інституту президента і повернути президенту повноваження, з якими його обирав український народ. Раз. Ми маємо поставити питання про відповідальність формації, яка була учасником цього перевороту. Два. І, і таким чином забезпечити себе від подальших спроб. Бо коли ця формація зникне з політичної сцени, а члени її керівних органів будуть вже не мати можливості далі обиратися до парламенту і займати міністерські посади, скажімо, там на десять-п'ятнадцять років. Ну, в них, в них буде час займатися бізнесом. От, то це буде теж досить серйозне щеплення суспільства. Це теж важливий момент, який має зробити опозиція. Це третій момент, правильно вже? І четвертий момент. Опозиція має вийти з програми економічних реформ, які звільнять український бізнес від диктатури чиновників. Це четвертий момент дуже важливий, бо через два роки Україна буде нагадувати Польщу або Грузію після того, як це відбудеться. І не буде ніякого гніїння, буде нормальна країна. І Віктор Янукович зможе або піти у відставку з посади президента цієї країни, або продовжувати нею керувати, якщо буде акцептувати такі економічні реформи. У нього буде вибір. От, і це теж допомога президенту, як вважаю, досить серйозна. Ми можемо спростити його життя. Йому не треба буде вирішувати бізнес-проблеми в Межигір'ї, йому буде займатися політикою. Але для того, щоб це відбулося, опозиція має не тільки виграти, але й залишитися в парламенті в своєму складі. Бути більшістю, якщо вона отримує більшість. Ось про це ми сьогодні і говорили. І це тільки початок розмови. Ми обов'язково намагаємося, зробимо такі критерії, які дозволять нам змінити країну. За допомогою чинних політиків або без них. Дякую, що були з нами.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу.
До наступних зустрічей. Звичайно, він обраний.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Позбавляє.